Вітаю, друзі! Ну а ми все в процесі, а процес у нас не міняється. Нічого не змінюється, люди купляють. Ось такі новенькі, ось такі ось упаковочки, чудові, красивучі, е, китайське лайно, яке працює рівно вісім хвилин. Е, людина каже, що в нього пропрацював. І за вісім хвилин ось так ось, бачите, все. Алюмінієва обмотка триста вісімдесят вольт, все згоріло. Міняємо на двісті двадцять, перемотану і м, переробляємо тут все на двісті двадцять. Віддаємо, і буде воно все працювати. Не купляйте ці генератори на триста вісімдесят. Е, добавлю. Є до нього інструкція. На четвертій сторінці по гарантії здати, бракований попався. Дивіться, нічого ви не здасте, бо ось тут написано: вихідна напруга на двісті двадцять вольт один кіловат. один кіловат. Е, це пікова, ось один кіловат, і номінально нуль цілих вісім десятих кіловата. нуль цілих вісім десятих кіловата цей генератор, не три кіловата, якби люди думають, що зараз куплю три кіловатний генератор і буде він потужно все працювати. Ніфіга, воно все згорає і потім приїжджає до нас у ремонт. Ось так. Поширюйте відео, і, бо це зможе людям зберегти кошти. Прошу, це дуже важливо, я вважаю, на зараз, коли у нас під час війни зачасту відключають світло, а що буде далі, ми також не всі розуміємо. Дякую всім, разом до перемоги!